З Латвії у Тернопіль повернулися діти військовослужбовців з нашого краю. Упродовж 10 днів вони знайомилися із історією та традиціями країни, відвідували різні міста. За словами учасників поїздки, вони отримали радісні емоції від побаченого та пережили багато щасливих моментів. Крім того, комусь з них вдалося зустріти нових друзів, адже молодь брала участь у спортивних естафетах та майстер-класах.
Ми побачили Ригу і столицю Латвії. Мені дуже сподобалося. Ми бачили багато інфраструктур, які були дуже запам'ятовуючі.
Найбільш запам'яталось, напевно, місто Рига. Воно дуже сучасне і там, що приємно, багато українських прапорів. І та й, в принципі, там багато визначних місць, на яких ми бували.
Мені дуже подобаються такі табори, мені подобається бути на природі, мені подобається зовсім. Та ще й в Латвії доволі такий гарний клімат, дощі, то завжди таке свіжо.
Відпочинок дітям вдалося організувати у межах співпраці між Тернопільською обласною радою та профспілкою Латвійської залізниці і транспортної промисловості Латвії.
Дуже важливо сьогодні в цей час підтримувати наших діток, діток наших захисників, захисниць, діток і батьків, які віддали життя за нашу країну, а також діток наших військових, які сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу землю.
Бо в дітей має бути дитинство. Так вважають в Латвії, і вони зробили все можливе для того, щоб ця поїздка відбулася щасливою. Діти справді вдячні за все, що було зроблено для нас.
Ми дуже вдячні обласній раді, а також Володимиру Михайловичу за це, що організували таку поїздку. Також ми вдячні дуже латвійській стороні. Моїй дитині абсолютно все сподобалось. Моя дитина не хотіла їхати додому, і я думаю, що це найбільша вдячність та похвала.
Загалом у поїздці до Латвії взяли участь 40 дітей-захисників та захисниць із Тернопільщини.